Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру. Згадаємо геометричні фігури та орієнтування на площині. Подивіться, будь ласка, яку я виготовила картку. Давайте з вами згадаємо. Підніміть, будь ласка, ліву руку. Бачу, показали. Підніміть, будь ласка, праву руку. Так. Молодці. Давайте з вами згадаємо геометричні фігури та їх кольори. Прямокутник, трикутник, круг, ромб та квадрат. Подивіться, будь ласка, з лівої сторони, в верхньому куточку, лівий верхній куточок розташована яка геометрична фігура? Прямокутник зеленого кольору, лівий нижній куточок, трикутник синього кольору, правий верхній червоний ромб, правий нижній рожевий квадрат. Посередині, що в нас тут? Жовтий круг, зелений круг та коричневий круг. Давайте з вами виконаємо ось які завдання. Послухайте уважно. Де знаходиться жовтий круг? Дивимось. Де він знаходиться? Ліворуч, з лівої сторони, між зеленим прямокутником та синім трикутником. Так, молодці. Де знаходиться коричневий круг? Між з правої сторони, між ромбом, який розташований в правому верхньому куточку, та квадратом рожевим, який розташований в правому нижньому куточку. Шановні батьки, виготовіть, будь ласка, таку картку. Ви можете використовувати будь-які геометричні фігури. Діти повинні виконувати ваші словесні завдання. Наприклад, поклади, будь ласка, в лівий верхній кут квадрат.
Або в правий верхній кут трикутник. Діти запам'ятовують геометричні фігури та вчаться орієнтуватися на площині. Я пропоную вам пограти ось, виготовити та пограти ось таку гру. Це дощечка за методикою Воскобовича, на якій розташовані цвях. Та ось у мене кольорові резиночки. Дощечка незвичайна. Ми можемо на ній утворити будь-який малюнок за допомогою резиночок. Ось синього кольору візьміть, будь ласка, діти, резиночку та натягніть її. На що в мене схоже це? На хмаринку. Так, діти. А ще що? Сонечко. Так, жовтого кольору. Будиночок. Діти запам'ятовують геометричні фігури та розвивають дрібну моторику, граючи ось в таку гру. Подивіться, у мене ось будиночок який. Біля будиночку ялиночка росте. Так. Давайте зробимо з вами ялиночку ми. Великий трикутничок. Один, менший. Ось. Із трьох трикутничків я виконую, ось подивіться, таку ялиночку. За допомогою такої гри діти розвивають дрібну моторику та вчаться орієнтуватися на площині. Можна іграшки, ось такі вони незвичайні. Ось такі іграшками, такими іграшками прикрасити ялинку можна. Різнокольорова гірлянда на ялиночці. Діти з задоволенням будуть гратися в таку гру та запам'ятовувати орієнтування на площині. Бажаю вам успіхів! Чекаю ваші фотографії. До зустрічі, малята!